Всім привіт, друзі! Сьогодні їхали до найвищого водоспаду в Новій Зеландії, який я бачу тут в Новій Зеландії. Його висота 131 метр. Це тут знаходиться між Весткостом і Крайстчерчем. Регіон називається Артурс пасс. Зараз проходимо через таку гірську ріку по мосту натяжному, де може проходити максимальна кількість людей, всього 10 чоловік. От така зараз тут природа. Бачите, трішки туди хмарно, а з тої сторони он сонце. Зараз побачимо, на що нас чекає на цьому трекові. Взагалі, що я хочу сказати, що сьогодні в Новій Зеландії державне свято, Public Holiday, Матаріки New Year. Тобто це маорійський Новий рік, який святкують давно, але державним святом воно стало 2 роки. Це тільки другий рік тут Public Holiday в Новій Зеландії. І це така ситуація, що ми сьогодні поїхали, тобто у нас long weekend, 3 вихідних зараз. П'ятниця, субота і неділя в Новій Зеландії. І ми скористалися таким моментом, запросили ще з собою одну людину, яка недавно прибула в Нову Зеландію, але в неї немає автомобіля, а сім'я її, вона з Філіппін, а сім'я її приїде сюди пізніше, вони відкривають візу своєму чоловіку і дітям з Філіппін, а моя дружина працює з нею на роботі. От ми такий для неї перша така подорож в Новій Зеландії, вона наскільки рада, що її взяли. Уявіть, я просто поставив себе на її місце, що якби мене так хтось запросив зразу прокататися, побачити Нову Зеландію, то вона приїхала і сидить вдома, що нікуди не їздила. І сьогодні от таке свято, Маорійський Новий рік. Як ви знаєте, зараз в Новій Зеландії не літо, а зима, бо на південній півкулі вони сьогодні святкують це свято. Тут як за останні 10 років, що я тут, в Новій Зеландії, то багато робиться для того, щоб відновити культурну маорі, мову. Тут є телеканали на маорійській мові, пісні по радіо пускають на маорійській мові, записують назви міст також на маорійській мові, зараз стараються дублювати на англійській, на маорійській. І багато-багато назв в дитячих садках дітей вчать. Взагалі десь приблизно більше, ніж 800 тисяч населення Маорі живе в Новій Зеландії, в Австралії, там, знаю, є невелика діаспора, друга після Нової Зеландії. Більшість десь їх живе на північному острові, на південному. Там в Вайкато регіоні, біля Окленду, я знаю, там, бо я там також рік жив, і там було більше маорі. І в останній час, я ж говорю, дуже багато робиться для підтримки саме корінного населення, яке тут залишилося в Новій Зеландії. І в них взагалі дуже цікава культура, їхні будиночки оці маорійські. Це хто приїжджає в Нову Зеландію, то всім раджу побачити, як вони живуть, їхній стиль. Тут можна заказати екскурсію, вони показують свою культуру, елементи різні.
Зараз проходимо другий такий натяжний міст. Сонечко виходить. Там от знаходиться саме поселення Артурс пасс, селище. Тут взагалі сам трек дуже красивий до водоспаду. Вон, бачите, також є засніжені гори. Якщо я зараз там нажму, там трішки видно контраст, там трохи хмари пішли, ну гори в снігу видно також. Тут рухаєшся, вони там зливаються з хмарами. І ти йдеш такому, тут зелена природа, тропіки, а там засніжені гори. І зараз виходимо до водоспаду. Класика. Зараз піднімаємося, бачите, на таких сходинках високих, все як зазвичай в Новій Зеландії, обтягнуто такою сіткою, щоб ніхто не впав, бо інколи дощ іде, то тут слизькі доски будуть, коли намокнуть. Ну, круто все зроблено, як завжди, продумано для людей. Відчувається, що ти платиш податки в Новій Зеландії не просто так, а на різні дороги тратять, на треки, все буде ідеально. Бачите, тут все в мохові. Це весткоси, тут вологи багато. Тут все такі стінки йдеш, вони в мохові. І он мені туди підніматися по таких сходинках, дивіться. Йдемо зараз нагору, нагору, нагору. І дійдемо до нашого пункту назначення, до найвищого водоспаду. Так що, бачите, друзі, не стараюся, якщо десь ще вириваюся в подорож, то також вам записати, показати ці красоти новозеландські, щоб ви подорожували Нову Зеландію разом зі мною. Так я піднімався в таких сходинках. О, мабуть, сюди гору видно, да? Погано. А от якщо я нажму, там воно сніг трішки мені видно. Камера так не передає круто, як вживу видно. Може, до якогось споту такого дойду. І там зроблю для вас просто окреме відео про засніжені гори ще. Сюди вставлю. Да, такі підйоми, я вам скажу, нормальні, я вже задихався. Це при тому, що я ж спортом займаюся, в тренажерку хожу. І задихався такий тут на підйом. Він невеликий трек, десь триває 30 хвилин, але сходинок дуже багато. Вже майже, друзі, підходимо до нашого водоспаду, бо я чую такий шум. Тут ось прискорюються гірські ріки, і тут їх стає більше і більше. І ми вже йдемо. Ось, я думаю, ще залишилося, може, метрів 500 до нього. Також це, мабуть, найбільша сходинок, де я рухався на цьому трекові знаходиться. От, До цього водоспаду в Артурс Пасі. І я вже сюди його бачу, зараз тільки вам покажу. Взагалі нам сюди від краще ще їхати було 1 година 45 хвилин до цього місця. Дорога така йде тут мальовнича, між гір проходить коло Кастл-Хілу, ще одної такої туристичної локації, де знімався Володар Перснів. І там завжди багато людей зупиняється на Кастл-Хілі, туристів, там такі скали природні, я не знаю, скільки там їх мільйонів років вони утворилися, мабуть, коли ще були вулкани. І там люди от гуляють між ними, приїжджають з сім'ями прямо. Там от уже останні такі сходинки високі. І ми зараз вже будемо на місці. Зараз вийду і покажу вам сам водоспад, як він виглядає. Давай, давай. Рухаємося, рухаємося. Там туристи вон стоять також, дивляться на лукауті. І ми зараз виходимо і подивимося. Дивіться, друзі, оце водоспад. Його висота 131 метр, якщо я не помиляюся. Класно, він високий дуже, вживу, ну супер. Така тут сила. Я колись купався в тому озері, там падає крижана вода з нього. І я от вилазив і скупнувся там якось влітку. Так що, друзі, дякую, що пройшли за мною цей трек. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Дякую за вашу підтримку. Будемо на зв'язку і слава Україні!